Йти я мушу, матінко, пробачте, я повернуся, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми. Дивіться, мамо, день який чудовий, зимовий день, неначе дивна казка. А там на площах мій народ мордує, вороння чорне у шоломах і масках. Іди, синочку, я благословляю, молиться я буду день і ніч, бо той майдан тепер для мого краю немов раніше Запорізька Січ. Йди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми. Я б теж пішла у ці загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми.